Всім привіт! Ну що, так би мовити, з поверненням. Довго чоловік мене вмовляв почати знову знімати відео, але було багато але. Не знаю, сумніви мене охопили. Я не знаю, чи стоїть воно того, чи ні, але все ж таки сьогодні, мабуть, зірки зійшлися так, що все ж таки я вирішила зняти вам відео. Відео буде не про що. <laughs> Відео буде з поверненням. Але все в нас добре, дякувати Богові. Ми всі живі, всі здорові. Ми вдома, у себе на Донеччині. Тримаємо хазяйство, сільське господарство, розвиваємось, не сидимо на місці, чого і вам бажаю. Корови в нас є, досі є. Коров в нас вже 4. Вон дівчата полягали, сплять. Як бачите, і сарай в нас все той самий. Хотілося цього року, цьогоріч влітку поставити сарай, але плани трошки змінилися, трошки все пішло не так, як нам хотілося. Тому маємо 4 корови. Ще в нас там мала теличка, у нас корова тільки недавно розтелилася. Мала теличка є, є 3 свині. Ще домовилися на цьому тижні, на наступному тижні будемо забирати поросяток малих. Зараз працюємо упорно. Чоловік провів воду в будинок, той, що ми купили будинок під свиноматок, провів туди воду вже. Тепер там робимо ремонт. Там кипить прибирання. Прибираємо там, ну, майже весь час чоловік займається сам, тому що переробка молока займає багато часу, багато часу зараз віднімають діти. Оце навчання онлайн, це вообще капець. Ті, хто мають дітей, в яких діти ходять в школу і займаються онлайн, ті мене зрозуміють, бо це повний треш. При тому, що в нас хлопець розумний, в нас хлопець вчиться добре, ну це все. Це <laughs> тема навчання, я зараз заплачу. <laughs> Зараз нажму на паузу, тому що в нас ожеледиться трандець сьогодні. Вчора йшов дощ ввечері і був, мабуть, на протязі півгодинки невеличка. Недовго дощ йшов. Але вдарив мороз, шарахнув, і тепер у нас сракопад. Зараз я прийду і включу камеру. <laughs> Що й потрібно було довести. Я півдороги пройшла, вже 3 рази шарахнулася. Дупа болить капець. Зараз я дійду. Зараз я вам покажу. Ходімо ще до телички до нашої сходимо. Курей, гусей, вуток у нас нічого немає. Тому що у нас в одному сіні живе ласка, котра навіть нас, здається, не боїться. Ух ти, нічого собі. Зараз я як нахитнуся. Опа.
І ще в одному пустуючому сараї живе у нас ласка. Ласка чи куниця. Ні, ласка. Я її бачила, то точно ласка. Куниця начебто трохи інша. О, розкраска. Нічого собі, руки змерзли вже. Я нашу. Ай, Діна, господи, вона мене налякала. Іди сюди, мала. Іди. Така в нас дівчинка є. Іди сюди. Іди, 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 іди. Дінка. Діна. Діна. Динозавр. <laughs> Вона Діна. Збила вона мене все ж таки з ніг. Така гарненька дівчинка, їй це вже четвертий тиждень пішов. Випоюємо ми добре її, тому що, ну, вона не на корову йде, ні. Але будь-яке теля добре випоєне, воно дасть добрий результат. А якщо його поїти, як багато людей поють по 2 літри, там мало що тут вийде гарного. Зараз камеру розверну. Так, йдемо. Макушка. О, тут пилюка. Пилюка стоїть. Ну, тут зерно ще. Робота кипить. Обідрали, зняли пол. Тут ось заходить вода. Дранку обідрав чоловік. Все ж таки хотіли не обдирати, але ось тут такий сюрприз. Через це ми й думали, що потрібно все ж таки її зняти, бо знаружи тут було пару тріщин таких невеличких, зовсім невеличких. А тут бачите, що тут цементу вже нема між шлакоблоком. Вікно хотіли спершу закласти ми повністю, але <clears throat> не повністю, до середини. Але зараз на вулиці вже не та погода, коли сохне цемент добре. Ми вирішили, що цього робити. <coughs> Фу, пилюка. Не потрібно робити цього. Тому на це літо, на цю зиму, точніше до літа, вже буде отак забито, аби свині туди не лізли. Зараз будемо пробувати розтопити піч, тому що потрібно <clears throat> прибирати оце все, замазувати, заливати тут цемент. Це все дуже потрібно скоро робити, швидко точніше, тому що буде на тому тижні будемо забирати п'ятьох поросяток. Ну, сподіваємося, що хоча б п'ять нам достанеться. Точніше вдасться вибрати. А тут срач, як бачите, тут срач. Тут ще цибуля в нас лежить не перебрана. Ну, це хлам від попередніх власників. Вивозили ми багато вже вивозили машин вже, я не знаю. Ох, я вже і з рахунку збилася, але Отже, хламу тут все одно дофігіще. Фу. Вийшла я на двір, тому що це дихати там немає чим. Чоловік зараз розтопить плиту. Будемо дивитись, чи буде воно взагалі горіти зараз. Зараз навряд чи, тому що сиро дуже, груба не прогріта. Щось будемо робити. Отже, люди, що я хочу вам сказати на зараз, на даний час. Робимо, працюємо, робимо щось щодня. Неважливо, є в нас гроші чи немає. Сьогодні вони є, завтра їх немає, завтра щось потрібно купити таке. Але ми працюємо, працюємо щодня, незважаючи ні на що. Для багатьох я що хочу сказати, що навіть не маючи нічого, можна мати все. Тому бувайте здорові, підписуйтесь на наш канал. Сподіваюсь, що <laughs> відео ми будемо знімати тепер регулярно і викладати. Тож чекайте на наступний вихід.